Друзі, усім привіт! Вчора мене підвів знов мій гаджет. І не завершив я відео, виклав я його таке, як воно було. І хотів завершити його сьогодні і заодно і показати от, з кожною відлитою кількістю якість відливки краща і краща. Якщо от взяти самий перший, він такий ще темніший був, другий вже чуть-чуть якісніший, третій ще якісніший, і так пішло, поїхало. Чим більше відливаєш, тим форма більше протирається, підтирається, підпасовується, і якість получається така досить непогана. І вона влаштовує мене цілком. Ну, а не завершив я вчорашнє відео тим, що я хотів звернутися, можливо, хтось є, хто дивиться мій канал, і купляє також компоненти в роздріб. Як ви дивитеся на те, щоб ми разом вдвоєм скооперувалися, скажімо так, і купили дві бочки компонентів на двоїх? Тому що таку кількість компонентів, там, якщо брати дві бочки, там вроді виходить 470 кг, якщо я не помиляюся, і на двох бочках виходить економія там більше 7 тисяч гривень. А 7 тисяч гривень — це плюс ще 40 кг компоненту. Там на кілограмі виходить 16 гривень економії. І мені одному така кількість, ну, не потрібна на цей сезон. А зберігати його теж не бачу потреби. І якщо би хтось хотів і мав бажання зекономити, ми би придбали дві бочки на двоїх. Одна бочка би поїхала, наприклад, компоненту А чи компоненту Б, немає різниця, до мене, інша бочка би поїхала до вас. І потім просто ви вдома би відляли мені певну кількість, половину бочки в каністри відправили до мене, а я відправив свого компоненту половину бочки до вас. Так разом ми би зекономили, ну, плюс-мінус по 4 тисячі гривень на от цьому придбанні. Тому що компоненти, вони така штука, що закінчується, і бачу, що потрібно буде мені, я купив там невелику партію, і потрібно замовляти знову. Ну і таке от звернення. Можливо, когось таке заінтересує, і в цьому би виграли ми вдвоєм. Ну, наразі всім добра. Ми працюємо, ляємо. Слава Україні!